Добрий вечір, друзі. Сьогодні розглянемо мою мікроколекцію риб. Дивіться, дуже велика така скульптура рибки з гутного скла взагалі. Неймовірна робота, дуже класно виглядає, грає кольорами на сонці. А ось така рибка. Також ось ще один екземпляр. Така рибка має такі губки красиві, пишні. От, тут є такий незначний скольчик, можливо, це коли щипцями робили. От гребінець. От, вона дуже класно виглядає. Така ніби як рухається отак <laughs> на тих таких ножках. От, класна рибка. І наступний екземпляр, от така рибка. Вона має таку форму, вона досить довга. Має тут незначний такий теж скольчик на завершенні плавника. От. І найцікавіше, це от рибка штоф. Тут корок приклеєний, щоб не відлетів, не розбився. Дефектів немає, от оцей взірець. Оці зроблені усі, в принципі, взірці на ЛКСФ, а оцей більше нагадує радуга. Таке теж виробництво було у Львові, яке робило і рибки також зі скла. І ще один штоф, дуже красивий, великий. Такий теж пляшечка, сюди можна налити собі якогось напою і так розливати. Це буде дуже цікаво, непоганий такий вийде веселий ефект. 6 маю таких рибоньок, і от ще одна. Одна така маленька. Правда, теж у неї тут відлетіло меланжування. Такий якби ефект, тут різнокольорового, різне скло, таке різних кольорів. Забарвлюється якби основний оцей синій матеріал скла. Ну, такий, щоб вона виглядала більш веселіший. 6 цих рибок, всі вони будуть продаватись у закритій таємній спільноті львівських раритетників. Кому цікаво, я можу запросити, і ви зможете їх там придбати за дуже гарною ціною. От. Ця рибка і ця є в нашому інстаграмі, а всі інші для таємної спільноти. Гарного вечора!